Проросійські політики і бізнес під час війни, ресторани Enjoy Group, Слобоженко, Кацуби, Кулиничі, фінансова компанія Альт Капітал. Понад півтора року повномасштабного вторгнення та жорстокощі російської армії дозволили зняти маски та показати справжнє обличчя псевдопатріотів та надії нації. І поки вище керівництво держави проводить зустрічі з партнерами, обговорюючи посилення військової допомоги, прийдешній вступ до НАТО та ЄС, їх колеги-нардепи, олігархи та бізнесмени лише посилюють зв'язки з РФ, легалізуючи та виводячи мільйони в державну скарбницю агресора. Ми, в свою чергу, продовжуємо боротьбу з внутрішнім ворогом і детально розповімо, як під час війни проросійсько налаштована еліта політичних та бізнес-кіл продовжує заробляти на українцях, та як український народ власноруч продовжує фінансувати ракетні обстріли власних домівок. Відтак, користуючись ослабленим становищем країни, корупційні можновладці і правоохоронці не тільки лише вдають боротьбу з проросійськими політиками, бізнесом ОПЗЖ, а й створили надприбутковий бізнес через вдавання уяви переслідування негідників, публікації красивого контенту, а потім все закінчується отриманням хабарів і отриманням долі в бізнесах, за що надають безперечну безпеку і навіть лобізм на ще більші доходи за рахунок українців, держави і міжнародних партнерів. Вказана корупція допомагає перенести в порушення земельного і будівельного законодавства проросійському олігарху Мисику свою імперію з Харківщини на Львівщину, виробництво і мережу торгових точок Кулиничі, яка, до речі, відома кожному харків'янину. Продовжувати отримувати Кацубом мільйонні прибутки з оформлених на підконтрольних осіб тисячі гектар земельних ділянок, виводити награбовані мільйони за допомогою офшорів, криптобірж, а після не лише спонсоруючи передвиборчі кампанії російських пропагандистів, але й сплачуючи податки до державного бюджету агресора як родина Кацуб. Продовжувати фінансовий бізнес, обходячи санкції РНБО Альткапіталу і його власнику з батальйону Монако Гордієвському. Коли усім цим діям прийде кінець? Питання риторичне. Адже поки що українці власноруч відвідують російські мережі закладів, як от Enjoy Group із Фру-Фру, Мія, Фіш Фетіш, Ішаки та Queen Country Club. Ми охоче підтримуємо фінансові піраміди по типу блогерів-арбітражників з російським слідом, що лише вдають із себе успішних бізнесменів, як Слобоженко, заради залучення коштів довірливих українців. А будь-які санкції, кримінальні провадження, підозри не призведуть до жодного результату та лише замилять очі і нададуть чергову можливість правоохоронцям отримати якомога більше хабарів. Та знаємо одне, що за підтримки небайдужих українців і західних партнерів на усіх героїв наших розслідувань чекає теперішній шлях Слобоженка: обшуки, арешти і конфіскація майна, підозри, оголошення в розшук. А коли шансів викрутитись жодних, А єдиний вихід – виїхати за кордон, де справедливість і правосуддя рано чи пізно наздожене та покаже справедливість і невідворотність покарання. А поки ми самі повинні зупинити розповсюдження російської хвороби у наших містах, ось шлях до світлого майбутнього без радянської корумпованої еліти. Столичні ресторани Enjoy Group – спонсори тероризму. І якщо ви гадаєте, що російський слід залишився виключно на діяльності масштабних бізнес-структур, то ви абсолютно помиляєтесь. Щодня ці столичні ресторани переповнені відвідувачами, які, забувши про жорсткі реалії, відпочиваючи у прямому сенсі, спонсорують нічні ракетні атаки. Мова йде про об'єднання Enjoy Group, власником якого є Дмитро Ходаківський, а попередником була мережа «БУЛЬДОЗЕР ГРУПП УКРАЇНА», заснована росіянином Орловим. Наразі існують достатні підстави вважати, що останній, попри гучні заяви про залишення українського бізнес-ринку, продовжує його контроль та отримання доходу, але завуальовано, шляхом залучення ряду підставних осіб та підприємств. А після виведення їх вже звичними способами, офшорними рахунками, криптобіржами і, звісно, сплатою частки до податкової частини бюджету РФ.
Відтак лише на території Печерського району міста Києва знаходиться 4 заклади-спонсори РФ, серед яких Фру-Фру, Мія, Фіш-Фетіш, Ішак на Великій Васильківській, Ішак на Печерську. Як ми виявили такий зв'язок, розповімо у окремому розслідуванні. А поки анонсуємо, не обійшлось і без створення сотні підставних підприємств, головними бенефіціарами яких є офшорні компанії, а також фірми-резиденти Сполученого Королівства. І, звісно, зв'язків із доблесними правоохоронцями, які допомагають уникати санкцій, конфіскацій та націоналізації активів шляхом спочатку замилення очей та створення образу псевдодіяльності і затримань, а після договорняків та відкатів, звичайний контроль та спостереження за прямим спонсоруванням РФ та пособництво у такому. Передаємо привіт працівникам відповідних правоохоронних органів, юрисдикція яких поширюється на місто Київ та Печерський район, а також усім суддям. Зустрінемось згодом.
До речі, щодо останніх. Після показових накладень арештів на мережу ресторанів спонсорів тероризму резонанс почав спадати, а судді, скориставшись вдалим моментом та отримавши свою долю, швидко зняли такі, аби бізнес розпочав якнайшвидше функціонувати. Арбітражник Слобоженко та обшуки. І нарешті згадаємо про улюбленця молоді арбітражника Слобоженка, про сферу заробітку якого ми розповідали у нашому минулому розслідуванні. Цікавим є те, що юний мільйонер настільки злякався викриття, що за допомогою ботів декілька разів уперто видаляв наше відео, але, мабуть, він ще просто не знає, хто такий ГО НОН-СТОП. Тож розслідування знову у мережі, переглядайте за посиланням у коментарях та пишіть свої думки. Та гадаємо, Слобоженко на власному досвіді зрозумів, що наші відео – це не лише пусті слова із обіцянками щось чинити у майбутньому. Так, за матеріалами ГО НОН-СТОП до молодика і до його офісів навідались гості у формі із цікавими документами, ухвалами на обшуки. Арештували значну частину майна, у тому числі і грошові кошти, і елітні автівки, і багато чого іншого, Не менш цікавого. Відтепер до пана Слобоженка є багато питань щодо взаємодії з російськими казино по типу 1xBet, Паріматч, ухилення від сплати податків, а також за фактами легалізації та виведення доходів, отриманих злочинним шляхом коштів. Усіх подробиць поки не розголошуємо, адже зберігаємо таємницю слідства, проте анонсуємо, буде дуже цікаво. Слобоженко – це просто штучний міраж успішного молодого бізнесмена для залучення коштів і інвестицій довірливої молоді для фінансових пірамід і арбітражу. І в критичних моментах, як зараз, всю відповідальність можна повісити на фонта Слобоженка без ризиків для реальних власників казино і фінансових пірамід. До речі, на самого Слобоженка не зареєстровано жодного майна, окрім пари старих БМВ, що логічно викликає питання, чому така успішна і біла людина не оформлює майно або хоча б щось на своїх родичів? Мабуть, тому що це лише красива картинка для потенційних жертв інвесторів, і ніякого десятку суперкарів і віл там немає. Слобоженку дали втекти за кордон, тому в нас є питання і до правоохоронців. Чи не є це черговим намаганням заробити на матеріалах ГО НОН-СТОП? Тому ми будемо тримати вас в курсі даної справи, щоб всі побачили правду. А Слобоженку передаємо привіти. Втеча в Європу далеко не кращий варіант уникнення покарання, особливо якщо кошти, вкрадені в Україні або отримані в Росії, легалізовані в якійсь Іспанії. Там же відкупитися не вийде. Ми вже готуємо наступні матеріали за фактами спроб домовитись зі слідством та забути про наявні справи. Кацуба, спонсор Шарія. Володимир Кацуба – нардеп часів Януковича, який запам'ятався своєю досить тісною дружбою та зв'язками із проросійським політикумом. Та що змінилось з цього часу? Відтак, перелік умовних досягнень та прямих зрад сімейством Кацуб батьківщини є досить широким. Якщо коротко, то йдеться про заволодіння десятками земельних ділянок, спонсорування російських пропагандистів та багатомільйонні махінації. Наприклад, завдяки своїм підприємницьким навичкам екс-нардеп не лише оформив ряд фіктивних підприємств на колег Салигіна та Цупило, а й встановив контроль над десятками земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Схема досить проста. Спочатку безоплатна передача державних та комунальних земель третім, зрозуміло, що підконтрольним Кацубам особам, а після успішна їх здача в оренду деякому Вікторія ВТ, власником та бенефіціаром якого є деяка Гордієнка Наталія. Розуміємо, що останнє прізвище для вас абсолютно нічого не значить та взагалі не свідчить про зв'язок із країною-агресором та Кацубою, тому пояснюємо. Пані Гордієнка за часів місцевих виборів у 2020 році була головою Харківського обласного осередку партії Шарія, так, того самого пропагандиста, якого СБУ підозрює у державній зраді. Крім того, ще одна пані Гузенко, за сумісництвом коліжанка Гордієнка, за політичними інтересами та дружина Кацуби, разом із колегою намагались потрапити до парламенту від партії Шарія, але марно. З огляду на вказане, зовсім не дивно, чому родині Кацуб приписують спонсорування діяльності та просування політичних поглядів Шарія та його одноіменної партії «Факти на обличчя». Але це далеко не останній політик, ім'я якого асоціюється з екс-нардепом. Подейкують, що останній причетний і до фінансування передвиборчої кампанії Катеринчика, який також балотувався на виборах 2020 року. Крім того, Катеринчик є однією з засновників фінансового сервісу MyCredit, кінцевими вигодонабувачами якої нині є вже відома Гордієнка, Катеринчик і банкір Сергій Тігіпко. За даними інформаторів з близького кола друзів Кацуб, саме він допоміг у заснуванні та реалізації ідеї створення товариства «Безпечне агентство необхідних кредитів», внісши власні активи до частки Катеринчик. Тож тепер екс-нардеп, як і усі інші, отримує свою чималу долю заробітку. До того ж, прізвище Катеринчик пов'язують з компаніями Art Joker, товариство Art Joker Digital, товариство Big Brain Digital Marketing та товариство Standard Finance, деякі з яких також функціонують і на території В'єтнаму, Шри-Ланки і країн Азії, та можуть використовуватись для виводу та легалізації коштів за кордоном. Тож, враховуючи спонсорство Кацубою політичних та бізнес-інтересів підприємця Катеринчика, зовсім не сюрпризом виявиться поміч останнього у використанні офшорних рахунків, платіжних систем, криптобірж при виведенні награбованих з України коштів до РФ. Сини Олександр та Сергій жодним чином не відрізняються від батька та вже встигли не лише посісти керуючі посади у НАК «Нафтогаз України», а й стати фігурантами кримінальних проваджень за багатомільярдними махінаціями, які й досі продовжують реалізовуватись, зокрема у сфері грабежу мільярдів кубометрів газу. Думаючи, що показово придбавши 40 автомобілів для потреб підрозділів ГУР, вони тим самим відкрили ворота до вседозволеності та індульгенції за сепаратизм, державну зраду, підтримання Росії та її агресії. Та настав час показати сімейству, що закінчились часи, коли держава мовчки спостерігала на відкритий грабіж і корупцію. Україна прямує до ЄС та НАТО, тому викорінюємо гниле коріння з фундаменту країни, змусимо повернути награбоване та відповісти за власні вчинки за буквою закону. ГО «НОН-СТОП» вже звернулось із відповідними матеріалами до компетентних органів, тож чекаємо на результат та чергову хвилю обшуків. Впевнені, це відбудеться зовсім скоро. Фінансова компанія Alt Capital, Гордієвський та фейкові санкції. У наступних відео ми згадаємо і про Гордієвського, соратника Абрамовича, ОПЗЖ та батальйону Монако. Він є співвласником товариства Лео та товариства Альта Кепітал, що спеціалізуються на схемах розрахунку за онлайн-ігри та ігрові продукти. Основною схемою таких є міскодінг, вид шахрайства в банківській мережі, яка заміняє призначення платежу. Саме тому держава бачить таку фінансову операцію не як ставку на гру, а як придбання будь-яких інших товарів і послуг. Відтак, в результаті функціонування такої схеми державний бюджет України недоотримував десятки мільйонів гривень щомісяця. Тому, наприклад, на товариство ФК «Лео» було накладено санкції РНБО, які було введено у дію указом президента від 10 березня 2023 Року. Розповімо про те, як Гордієвський, будучи співвласником товариства ФК «Лео», у змові з іншими власниками компанії могли налагодити незаконну схему міскодінг по виводу коштів на офшорні рахунки та криптобіржі, які мали відношення до РФ, тим самим фінансуючи країну-агресора. А також чому ми зробили висновок про те, що жодні санкції РНБО не є перепоною для продовження підпільного отримання, а після виведення доходів, що вкотре раз вказує на те, що будь-які заборони і арешти – суцільна фікція для замилення очей населенню, а для влади правоохоронців черговий спосіб тіньового заробітку. Та про все це у прийдешньому відео, адже поки мусимо дотримуватись режиму тиші для збереження таємниці слідства. Мисик та імперія Кулінічів. Продовжимо нашу історію з згадкою про вже відомого харківського магната та короля хлібобулочних виробів Мисика, який встиг захопити цілий регіон, створивши таку собі імперію кіосків. Детально про Кулиничі то чому ми віднесли їх до маф-мафії, дивіться у нашому минулому розслідуванні, посилання на яке залишимо під відео. Після навали російської армії, в тому числі у напрямку Харкова, Мисик зібрався з духом та впевнено вирішив відправитись підкорювати західну частину України. Тож тепер він нав'язливо намагається всістись там, де його зовсім не чекають ані місцеві підприємці, ані активісти, ані народ. Та є дехто, хто все ж таки зустрів власника Кулінічів з хлібом-сіллю, керівництво Дрогобицької міської ради, де вже відкрито перші 9 мафів, і відповідно голова Кучма, контролюючі органи та деяке ТОВ Львівський хлібопекарський комплекс. Зрозуміло, що така гостинність обумовлена лакомими відкатами, які вже отримали та планують ще кожний з вказаних осіб. Але впевнені, ця історія точно не закінчиться хеппі-ендом для самого Мисика. Партієць регіонів, соратник Януковича і тепер прихильник російської політики більше ніколи не зможе охопити в свої хитрі щупальця жоден з регіонів України, тим паче супроводжуючи все це відкритою корупцією, підкупом та порушеннями. Чекаємо на судові засідання, які відбудуться незабаром в рамках кримінальних проваджень проти Мисика та імперії Кулінічів за заявами ГО «НОН-СТОП». А першими результатами, як завжди, поділимось у нашому телеграм-каналі, тож підписуйтесь, аби не пропустити. Львів'яни, чекаємо на підтримку та закликаємо до співпраці. Ми обов'язково продовжимо медійно-юридично доводити винуватість цих і інших внутрішніх ворогів і тих, хто їх покриває, привертати увагу президента України, українського суспільства і західних партнерів. Ми не просто показуємо відео, а проводимо детальну аналітику і супроводжуємо кожний кейс сотнями процесуальних документів. Ми постійно звертаємось до західних партнерів і правоохоронців з метою протидії легалізації коштів у Європі та інших державах. Ми зробимо все, щоб ускладнити життя проросійському елементу не тільки в Україні, а й всюди, куди вони збіжуть. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.